Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Польщі Анджей Дуда, відповідаючи на питання, чому його країна так багато допомагає Україні, заявив, що поляки добре пам'ятають російський імперіалізм і чим він закінчується. Про це повідомляє Дженні Газета Правна. В той же час саме Дуда прихильник жорсткої відповіді Путіну після останніх інцидентів з літаками, а також ракетами, які впали на території країни. За словами Дуди, зараз Польща для РФ ворог номер один, не рахуючи самої України. Тому й не дивно, що поляки погодилися віддати цілу ескадру МіГ, а також навчати наших пілотів на F-16. Дуда зазначив, що в Україні розуміють, що таке російський імперіалізм, що він відроджується та які будуть наслідки цього. Ця пам'ять у наших сім'ях, кажуть, дивно, що зараз поляки так чудово допомагають українцям. Наші сім'ї пам'ятають, що російський полон закінчується кулею в потилицю. Ми знаємо, що лише перемога над Росією принесе нам безпеку, додав президент Польщі, нагадавши про масові розстріли польських офіцерів та інтелігенції у Катині, Мідному, Харкові та інших місцях. В той же час декілька європейських прем'єр-міністрів обговорили з президентом України Володимиром Зеленським навчання українських пілотів, експлуатації винищувачів F-16 та посилення ППО. Про це заявив на прес-конференції у Кишиневі прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Ми склали розклад цих занять. Польща допоможе Україні навчати пілотів винищувачів F-16, повідомив Моравецький. За його словами, під час обговорення постачань Україні систем «Петріот» він зазначив, як важливо, щоб інші країни, у яких є ці системи, якнайшвидше поділилися ними з Україною. Можу сказати, що ця зустріч була дуже конструктивною і позитивною. Я не хочу говорити тут від імені декількох прем'єр-міністрів, але декілька прем'єр-міністрів, у яких є системи «Патріот», пообіцяли швидше постачання цих систем. Дуже хороші протиракетні та зенітні комплекси для України, зазначив польський прем'єр. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.